Ну що ж, мер, дякую, що дозволив мені зробити ремонт у себе вдома. Та нема за що, роби на здоров'я. Ну так, мер, ще раз дякую, я пішов додому. Всім, всім, друзі, привіт! З вами знову я, Ендер, і сьогодні ми з вами зробимо ремонт, друзі, в моїй кузні. Якщо вам сподобається, обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну а ми починаємо. Як ви розумієте, друзі, шалкер в моєму інвентарі лежить не просто так, адже я вже все виніс, друзі, з свого будинку, зняв двері з петель, друзі, і приніс шалкер, в якому, друзі, меблі для мого ремонтику. Ну, а ще, друзі, в цій скрині, ну, ящику шалкера, друзі, не тільки меблі. Ще є, друзі, береза, колода з берези, є, друзі, дошки з берези, є інструментики, друзі, є два ліжка, ось таке, друзі, є спеціальна броня, друзі, для декорчику, ви зрозуміли. Є armor stand, друзі, ну, це стійка для броні, ну, armor stand називається. Є верстак, пічка, світлокамінь, який безконечно, друзі, безкінечно світить. І ось такий, друзі, у нас декорчик. Так, мабуть, поставлю я самим першим, друзі, предмети для того, щоб можна було робити ремонт. Ну, а ви, як я казав, вже поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Ну, а ми, друзі, як я вже і казав, починаємо. Навіть не знаю, друзі, з чого почати. Ну, давайте почнемо, друзі, обережно міняти стіни. Але треба, друзі, по одному блоку ламати, тому що, ну, будинок може, друзі, розпастись, ви розумієте, друзі. Так, давайте швидесенько поставимо, щоб будинок, друзі, не розпався. Готово, друзі. Тепер будемо ламати тепер тут. Ну, я думаю, друзі, що поки що тут тримається надійно, адже тут можна зламати, друзі, все. Значить, давайте зламаємо, друзі, ось таким чином. І поставимо сюди, друзі, блоки. Ну, я думаю, друзі, так набагато гарніше, мені так, друзі, більш подобається. Тим часом, друзі, я зламав стіну і випадково одне вікно. Але добре, друзі, я завжди хотів, аби там не було вікна, друзі. Ви знаєте чому? Ну, тому що, друзі, всі дивляться, що я роблю в ноутбуці, ну, в комп'ютері, друзі. Ну, ви, коротше кажучи, зрозуміли. Значить так, друзі. Ось так тепер виглядає наш будинок. Ні, ну, в принципі, друзі, трішечки непривично. Ну, добре, добре, добре. Значить, далі, друзі, далі ми поставимо, друзі, ось тут ці досточки, друзі. І, ну, набагато, друзі, гарніше, я так думаю. Якщо ви також так вважаєте, друзі, то ставте вподобаєчку. Так, друзі. А я тим часом поставлю це сюди, сюди, сюди. І треба буде позбирати, друзі, старі блоки.
Так, поставлю сюди, сюди. Готово, друзі. Піду поки що я в будиночок замінити, друзі, ще одну стіночку треба. Значить, беремо, друзі, підбираємо все непотрібне і ламаємо. А тепер ми, друзі, ну, ми тут, коротше кажучи, також стінку, друзі, поміняємо. І, ну, друзі, я думаю, набагато гарніше стало, ніж було, друзі. Якщо ви також так вважаєте, вліпіть свою вподобайку, друзі. Ось так виглядає, друзі, поки що наша стіна. Я думаю, друзі, набагато гарніше. Далі, що б я хотів замінити? Я б сильно, друзі, давно хотів замінити підлогу. Давайте ми швидесенько, друзі, це зробимо ось таким чином, друзі. Я спочатку зламаю всю підлогу, вона не впаде, адже мій будинок, друзі, дуже кріпкий. І він не зламається, друзі. Так, ну і замінюємо підлогу. Там, де нерівності, зараз ми з вами, друзі, підровняємо. Тим часом, друзі, я зламав стіну і випадково одне вікно. Але добре, друзі, я завжди хотів, аби там не було вікна, друзі. Ви знаєте чому? Ну тому що, друзі, всі дивляться, що я роблю в ноутбуці, ну в комп'ютері, друзі. Ну, ви, коротше кажучи, зрозуміли. Значить так, друзі. Ось так тепер виглядає наш будинок. Ні, ну, в принципі, друзі, трішечки непривично. Ну, добре. Значить, далі, друзі, далі ми поставимо, друзі, ось тут ці досточки, друзі. І, ну, набагато, друзі, гарніше, я так думаю. Якщо ви також так вважаєте, друзі, то ставте вподобаєчку, так, друзі. А я тим часом поставлю це сюди, сюди, сюди. І треба буде позбирати, друзі, старі блоки. Так, поставлю сюди, сюди. Готово, друзі. Піду поки що я в будиночок замінити, друзі, ще одну стіночку треба. Значить, беремо, друзі, підбираємо все непотрібне і ламаємо. А тепер ми, друзі, ну, ми тут, коротше кажучи, також стінку, друзі, поміняємо. І, ну, друзі, я думаю, набагато гарніше стало, ніж було, друзі. Якщо ви також так вважаєте, вліпіть свою вподобайку, друзі. Ось так виглядає, друзі, поки що наша стіна. Я думаю, друзі, набагато гарніше. Далі, що б я хотів замінити? Я б сильно, друзі, давно хотів замінити підлогу. Давайте ми швидесенько, друзі, це зробимо ось таким чином, друзі. Я спочатку зламаю всю підлогу, вона не впаде, адже мій будинок, друзі, дуже кріпкий. І він не зламається, друзі. Так, ну, тобто, друзі, він надійний і він не зламається. Значить, друзі, беремо і замінюємо підлогу. Там, де нерівності, зараз ми з вами, друзі, підровняємо. Це у нас виглядає поки що ось так. А ще я хотів дещо перед... Так, друзі, не можна зламати один блок, друзі, тому що лава його, ну, як сказати, друзі, спалить. Ну, давайте, значить, зробимо, друзі, якось ось так. І ні, друзі, це якось неправильно, але якщо так. Ні, друзі, це не вписується в інтер'єр. Але нехай буде, адже, друзі, Не будемо жертвувати своїм будинком. Так, друзі, ось сюди ми поставимо два ліжка. Якщо я щойно це зробив, друзі. Ось сюди, мабуть, так. Хоча, якщо може, секундочку, друзі, я поставлю ось таке. Так, дайте спробую прилягти, друзі. Ні, я не поміщаюсь, але думаю. Так, друзі, я щось придумаю, нехай так і буде. Значить, далі, що можна зробити? Я не знаю, давайте сюди поставимо ось це. І трішечки зламаємо стіну, друзі, пожертвуємо стіною. Я думаю, нічого страшного не станеться, якщо ми зробимо ось отак, друзі. Ну, буде така книжкарня, хоча, ну, друзі, доволі гарно здається. Здається, ну, навіть дуже гарно. Значить так, друзі, залишилось прибамбасити якісь речі. Я не знаю, давайте сюди поставимо верстак. Ну, це типічні речі, друзі, звичайного майнкрафтера. В звичайному будинку повинні вони бути. Сюди пічечку, друзі, і одну книжкову поличку сюди поставимо. І ви знаєте, навіщо три блока, друзі? Звичайно, щоб помістився, друзі, телевізор. Ну, так, секундочку, друзі, треба десь знайти блок, щоб його зламати. Готово, друзі. Так, і поставимо його тепер тільки, блін, секундочку, рівно, готово, друзі. Тепер у мене телевізор буде замість комп'ютера. Я продав комп'ютер, друзі, і тепер у мене телевізор. Я думаю, це нормально. Значить, друзі, це я поставлю кудись, не знаю, сюди, нехай буде ось тут. Ні, ну нормально, друзі, я так взяв, прокинувся, сів, щось там увімкнув. Він плюс, друзі, смарт, він працює як телефон. Можу увімкнути, подивитись свої відео, друзі, і все таке. Далі, що можна зробити в моєму ремонтику, друзі? Я думаю, можна поставити стійку для броні. І, в принципі, друзі, дуже гарно. Так, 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 друзі. Ну що ж, ось так виглядає ця броня на мені, друзі. Доволі красиво. Я її зараз назад в інвентар, друзі, заберу і поставлю на стійку для броні. Так, друзі, підійду і обережно візьму, друзі, і поставлю її. Ні, друзі, ну доволі гарно. Якщо зробити ось так. Ні, друзі, рівно. Якось криво, я не знаю, ось так криво, так криво. Ну, давайте, друзі, поставимо його, знаєте як. Рівно, рівно. Так, давайте я його. Ось, друзі, рівно він стоїть. Все нормально, друзі. Ось так він виглядає. Далі, що я хочу скрафтити, друзі? Зараз ви і побачите. Я хочу скрафтити, друзі, ось такі дверцята, друзі. Вони мені, звичайно, згодяться. Готові. Ні, ну, дуже гарні двері. Так, всі ми знаємо, що скрині звичайні, друзі, вже, як на мене, вони, ну, знаєте, устаріли, друзі. І я пропоную поставити замість скрині, друзі, ось такий шалкер. Ну що, до верстака я дотягуюсь, до шалкера також, але треба його трішечки по-іншому поставити, друзі, бо якось кривокосо воно не подобається. О, щоб відкривати, друзі. Ось так покладемо сюди поки що предмети, які мені не потрібні, і будемо далі продовжувати мій ремонтик. Ой, друзі, капець, дуже погана ситуація. Цей блок, друзі, він згорів, який тут стояв. Все-таки, друзі, можу сюди поставити ось це, нехай воно стоїть. Хоча, ну добре, нехай буде так.
Значить так, друзі, що далі буде в нашому ремонті? Звичайно, безкінечне світло, друзі. Коли його будуть вимикати, воно в мене все одно буде. Його я поставлю, друзі, сюди. І ось так це виглядає. Звичайно, друзі, нічого не помінялось, але якщо закрити вікна, друзі, то ви побачите велику різницю. Хоча, щось, друзі, її нема. Але вночі, друзі, різниця буде дуже видна. Тому не зважайте, друзі. Ну що ж, ось так поки що виглядає наш ремонтик. Я думаю, ми вже повноцінно, друзі, доробили цей ремонтик, адже в мене вже майже не залишилось, друзі, предметиків. Ось так сьогоднішній ремонтик, друзі, у нас виглядає. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну а на цьому я вже буду закінчувати. Якщо, друзі, вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на мій канал. Наша ціль — це 1000 підписників або хоча б 100 на даний момент. Ну що ж, з вами був я, Ендер. Сьогодні ми з вами зробили, друзі, ремонтик в Майнкрафті в моєму будиночку. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!